Іноді грати на звичайній клавіатурі або джойстику комусь просто недостатньо. І деякі геймери-умільці створюють дивні та шокуючі способи проходження ігор. Як, наприклад, стрімер Volrad, який під час спідрану і так доволі хардкорної гри Super Metroid намазав свій контролер вазеліном. І це набагато ускладнило проходження, адже тепер пальці ковзали по геймпаду, але не дивлячись на це, спідран пройшов доволі успішно, а сам спідранер отримав море фану разом зі своїми друзями, які підливали йому лубрикант на геймпад. Але, звісно, після спідрану цей геймпад виглядав просто огидно. Я навіть не можу уявити, скільки він його відмивав, тому що це виглядає просто жахливо. Але це тільки перший level в дивних способах проходження ігор. Стрімер AtWorkinYoshi вирішив пограти в онлайн-файтинг від Nintendo Super Smash Bros. Ultimate на Bongo. Звісно, круті бойові комбо на такому контролі не виконаєш, але гарні емоції буде тобі точно гарантовано. Та це не єдине ноу-хау від AtWorkinYoshi. <laughs> Він додумався грати в онлайн-шутер Destiny два буквально на бананах. Він якось підключив дротами декілька фруктів до комп'ютера, де кожен банан відповідав за певну дію. Я не знаю, чи можна потім їх їсти після цього, але якщо ні, то воно того все одно було варте, бо я був просто приголомшений. Так само неможливо не згадати, як той самий AtWorkinYoshi грав в Dark Souls, використовуючи тільки два денспади або танцювальні килимки. Це такі, що використовуються для танцювальних ігор. І він зробив це, так, він пройшов це, <laughs> він пройшов Dark Souls, і це зайняло в нього аж сорок чотири ігрові години і триста шістдесят чотири смерті. Сам стрімер казав, що за час проходження гри він скинув аж сорок чотири фунта, що на наші майже двадцять два кілограма. Тому, якщо у вас є зайві кілограми, то можете взяти до уваги. Взагалі по Dark Souls, мабуть, з'явилася ціла субкультура геймерів, які проходять гру найдивнішими способами на планеті. Як, наприклад, стрімер з нікнеймом Beersley, який у дві тисячі сімнадцятому році побив рекорд Гіннеса у альтернативних способах проходження своєї улюбленої гри. Він пройшов Dark Souls за допомогою електрогітари, барабанів, бонго, синтезатору, мікрофону, контролеру від Nintendo Wii Remote, ігрового керма та танцювального килиму. Згадуючи тему їжі, на каналі Robotator було викладено п'ятихвилинне відео, де гравець, натискаючи на половинки картоплі, під'єднані якимось дротами, міг контролювати героя гри The Elder Scrolls Skyrim. Але для справжньої страви нам не вистачає сковороди.
І стрімер з нікнеймом Рудеїзм підключив сковороду до комп'ютера і грав сковородою в той самий наш улюблений Dark Souls. Цього хлопця взагалі можна назвати справжнім винахідником, адже окрім сковороди він грав в Overwatch на чайних келихах або в Apex Legends за допомогою ноги манекену, імітуючи цим гвинтівку. Та справжній високий рівень цей винахідник досяг, коли грав, здається, найзвичайніший фермінг-симулятор в справжньому тракторі. Цей хлопець, звісно, розуміє, що таке справжнє занурення в геймплей, але ніщо не встоїть перед справжнім олдскулом. Фанати олдскульної гри Doom перевершили буквально всі, граючи свою улюблену гру просто на всьому. На піаніно, на тостерах, на iPad, на Apple Watch, на принтері, на лед білборді і так далі. І якщо Рудеїзм грав в фермі симулятор просто сидячи у тракторі, то на каналі Vexel хлопець переніс Doom на свій Porsche дев'ятсот одинадцять, де дії були повністю пов'язані з рухами автомобіля. Коли машина рухалась вперед, то і герой йшов, а напрям руху відповідався за допомогою керма. А щоб зробити постріл, треба було нажати на звуковий сигнал на кермі. Ось це вже справжній high level, але, на жаль, доволі небезпечний. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це був канал Hot Pistols. До зустрічі!